Відремонтувати легені. Ужгородські торакальні хірурги щороку дають нове дихання майже чотирьом сотням людей. Операції виконують надскладні, рятуючи усі органи грудної клітини, не лише легені, а й стравохід, трахею та діафрагму. У 2008 році перше таке спеціалізоване відділення у Закарпатті відкрив Ігор Келемен. Хірург, який 37 років поспіль по кілька разів на тиждень проводить у операційній від 4 до 12 годин. Це Марія. Вчора її оперували протягом 6 годин. Одна легеня через запущений стан майже зовсім зупинила свою роботу, бо її заповнив гній. Було важко дихати, а через це і жити. Зараз вона відходить від наркозу, багато спить і навіть усміхається. Попри катетери та дренажні трубочки, жінка відчуває полегшення і вдячність.
Він зробив неможливе.
Лікар розповідає, легеня на дотик дуже ніжна, тому зшити її, аби повернути герметичність, функціональність і еластичність дуже складно. Але коли усе вдається, людина за півроку реабілітації повністю повертається до нормального життя.
Стане на ноги, і вона буде повноцінним працездатною людиною, яка була до сих пір.
На сусідньому ліжку Марія Юліївна. Вона з Берегівщини і коли доглядала за смертельно хворим братом, не дірвалася. Вона відчула, як це сталося, але довгих 12 років не надавала симптомам значення. Фактично, шлунок та кишківник з черевної порожнини змістилися у оболонку легенів.
Це все мало бути внизу. Розумієте, так точно, як це. Все зроблено пластично, а це вже післяопераційний снімочок. Бачите, красиве серце, плевральна порожнина.
Щось так там щось стало, але я не думала, що така біда буде.
До відкриття цього відділення таких хворих зі складними патологіями стравоходу чи трахеї відправляли на лікування до медичних закладів Києва та Львова. Тому коли молодий торакальний хірург після навчання у Вінниці, інтернатури у Сумах та 10 років роботи з провідними київськими хірургами приїхав в єдине на той час торакально-легеневе відділення на базі обласного тубдиспансеру, де виконували лише маленьку частину з необхідних людям операцій, почав домагатися відкриття нового відділення. Сьогодні тут працює команда з 23 людей, троє з них хірурги, є 25 ліжок для хворих і усі необхідні умови в палатах та операційних. До речі, останній, розповідає хірург, зупиняється час.
Ми відключаємось від усього і ми зациклені, ми робимо свою роботу. Ні на що не реагує. Можуть там стріляти, дерева падати і так далі, але перед тобою людина.
Цікавість до хірургії Ігору Келеману передалася від батька, який був земським хірургом на Рахівщині. Тому допитливий хлопчина вже з 8 класу допомагав татові у операційній. У Ігоря Ярославовича двоє синів, та жодному з них лікувальна справа до душі не припала. Тому тут, у відділенні, чоловік виховує молоде покоління, яким передає усі свої знання.
Ігор Ярославович для мене, він є другим батьком, тому що саме любов до торакальної хірургії і саму торакальну хірургію Він мене її навчив. У нас були операції, де ми з Ігорем Арсавічем оперували 14 годин 47 хвилин.
Найскладніше для хірурга, розповідає завідувач відділення, втрачати пацієнтів, бо з роками бути черствим так і не навчився. Найкраще бачити чіткий результат своєї роботи, коли за кілька років людина забуває про хворобу, а хірург пам'ятає той тяжкий стан і просто тішиться результатом.
Коли тобі пацієнт жме руку і говорить: спасибі вам, що я своїми ногами оздоровлений, у мене є надія подальше життя. Оце для лікаря-хірурга, ну, це сама хороша подяка.
Лікування тут має три основні напрямки: травми грудної клітини, специфічні гнійні захворювання та онкологія. Остання патологія з 25 ліжок у відділенні займає 10. Хірурги кажуть, дедалі більше пацієнтів звертаються на тих стадіях, коли допомогти дуже складно, і якщо би хворобу виявили трохи раніше, операції можна було би уникнути. Тому просять людей не ігнорувати болі, задишки і хрипіння, а звертатися для перевірки до фахівців. Олександра Туранова, Євген Бочок, Sirius News.